Куди тобі, сонечко? До зими. Ось моє віконечко. Підвези. Де ж ті везли-везлики? Як нема? Везлики-замерзлики, край вікна. Що ж мені робитоньки? Я пішло на затоки й витоки, де було, там я і сидітиму на горі, на морозі грітиму снігурі. Розкажу тобі я ще й про те, як у зайця вухо не росте, як росте у зайця довгий хвіст, довгий хвіст від лісу через міст. Розкажу тобі я про сніги, про сніги, що ходять без ноги. В тих снігах є пісня на губах, біла-біла пісня у снігах. У тій пісні заєць наш сидить, у тій пісні вухо його спить, і росте в тій пісні його хвіст, довгий хвіст від лісу через міст.